У львівському автодорі, де проводилося розкриття конкурсних пропозицій від підрядників, з початком процедури тягнули до останнього. Сподівалися, що якась компанія з тих, що придбала тендерну документацію, в останній момент все ж прийшла свою заявку. Однак марно. Коробка з посилкою від «Онуру» так і залишилася самотньо стояти на столі. Відкривши її, представники замовника робіт прочитали ціну – 8,5 мільйонів євро. Ця пропозиція дійсна до 26 травня.
Якщо б це було в рамках українського законодавства, це означало, щоб торги не відбулися, але оскільки ми працюємо по європейській практиці, по правилах Банку Європейського, то ми зобов'язані зараз передати всю інформацію про відкриття з метою подальшого, будемо так казати, вони нам вкажуть подальші дії, як ми маємо рухатися, і відповідно вони мають прислати сюди консультанта, власне, який буде проводити або процес оцінки, або, можливо, якісь інші наслідки.
Чому ніхто, крім «Онуру», не подав заявки, не розуміють ні керівники автодору, ні депутати, які прийшли подивитися на конкурс. Адже проектом цікавилися компанії з Австрії, Іспанії та Угорщини. Вони навіть придбали тендерну документацію і потім кілька разів зверталися за уточненням технічних деталей.
Іноземні компанії бояться йти до нас і працювати, хоча ці кошти є гарантовані Європейським банком. І от, наприклад, як свідчить наш досвід з компанією роботи з ОНУР, ми їм оплатили все те, що було передбачено контрактом. Мабуть, що десь є якийсь певний елемент зневіри компаній іноземних до українського ринку.
Вже 6 років депутатом, ну, перший раз таке бачив, щоб з 6 фірм, які взяли документацію, з'явилася тільки одна – ОНУР. Ну, будемо спілкуватися з керівником автодору, то де є проблема, в чому. Я думаю, що це є проблема десь, ну, суто в економіці, тому що люди прийшли якби робити роботи, в першу чергу заробляти гроші на кредитах, які місто бере, так, в Європейському банку. Тому там проблема є.
Тим часом, коли розпочнуться роботи, ніхто сказати не береться. По-перше, невідомо, що скажуть з приводу сьогоднішнього конкурсу у ЄБРР. По-друге, сам проект завис на погодженні у Міністерстві фінансів. Без його гарантій банк грошей не дасть. Нагадаємо, загалом на реалізацію проекту необхідно близько 16 мільйонів євро. З них 5 мільйонів – грант уряду Німеччини, 6 мільйонів – кредит ЄБРР під мінімальний відсоток. Решту коштів має знайти місто.